МОЗ оновило рекомендації щодо щеплень від коронавірусу. Усе значно спрощується. Для більшості людей достатньо зробити його одне. Група ризику, а це люди із ослабленим імунітетом, важкими чи хронічними захворюваннями, віком шістдесят плюс, вагітні, медики, учителі та військові, за півроку-рік потребуватимуть ревакцинації. За наявності вибору вакцини рекомендують надавати перевагу адаптованій під варіант Омікрон. Наразі в Україні доступно понад півмільйона доз виробництва Pfizer. Вони є у всіх областях. Ну а тим часом у липні захворюваність коронавірусом в Україні зросла у шестеро. Найбільше хворих на Західній Україні. Там фіксують спалах нового штаму – флірт. На Львівщині вже є два смертельних випадки.
Штам флірт – це мутація вже знайомого багатьом омікрону. Але чи є загроза епідемії і хто у групі ризику?
У стаціонарі інфекційного відділення міської лікарні Рівного дванадцять пацієнтів. У всіх типові прояви коронавірусу.
Це висока температура, яка може погано піддаватись жарознижуючій терапії, активний нежить, рясні виділення з носа або такий сильний набряк, який теж заважає, перешкоджає диханню, виражені болі в горлі, ломота в тілі, слабкість, така загальна інтоксикація.
Зараз вірус рідко вражає легені, тож інфіковані не потребують підключення до апаратів штучного дихання, кажуть лікарі. За останній тиждень в області на ковід захворіло вісімсот дванадцять людей. Це в два з половиною рази більше, ніж попереднього тижня. Літній спалах уже перевищив березневі показники. Однак епідеміологи фіксують, що мутований вірус хворі переносять легше.
Кількість госпіталізованих зменшилась. Якщо, наприклад, під час підйому захворюваності у березні нас від захворілих двадцять-двадцять два відсотки було госпіталізовано, то зараз десять-дванадцять відсотків госпіталізованих.
Стрімко зростає кількість хворих і на Львівщині. сімдесят відсотків з них – це дорослі, здебільшого пенсіонери. Серед дітей ковід вражає найменших – до чотирьох років.
У тисячі сто осіб лабораторно був підтверджений коронавірус. Для порівняння, ще тиждень перед тим коронавірус був підтверджений у чотирьохсот дев'яноста мешканців Львівщини. За останній тиждень у нас зареєстровано два летальних випадка. Це двоє старших людей віком шістдесят дев'ять і сімдесят один рік, мешканець Львівського і Яворівського районів, які мали супутні захворювання.
Чи це новий штам ковіду флірт, медики достеменно не знають, бо лише відправили зразки на аналіз. Проте кажуть, за симптомами помітно, що вірус поводить себе інакше.
Часто в дітей починається захворювання з ураження шлунково-кишкового тракту. Дуже легко інфікуватися. Дуже короткий інкубаційний період. Від моменту зустрічі з збудником до появи перших клінічних ознак проходить до доби часу. Але ніхто з хворих не скаржиться на відсутність відчуття запахів.
Ніхто з хворих не скаржиться на відсутність відчуття смаку. Фактично, буквально поодинокі випадки запалення легень, пневмонії. Переважно це перебігає по формі такого гострого респіраторного захворювання.
Росте кількість хворих на коронавірус і в США та Європі. Там в основному підштам омікрону флірт. Кілька випадків уже офіційно підтверджені в Україні. Показники захворюваності хоч і високі, але не свідчать про початок епідемії. Тож поки недоцільно вводити обмежувальні заходи, вважає головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Тим паче підтверджує, перебіг хвороби зараз легший, ніж зазвичай.
Єдиною типовою характеристикою є те, що на початку захворювання значне підвищення температури, яке достатньо важко збивається, але випадки найчастіше проходять без виникнення пневмонії. По клінічній інформації поки що немає повідомлень про те, що він протікає або надто небезпечно, або викликає якісь важкі ускладнення, або важкий тип захворювання.
Вакцинація залишається єдиним захистом від ковіду, впевнені лікарі, і нагадують про необхідність ревакцинації для людей з групи ризику. Це вагітні, люди з хронічними захворюваннями, медики і освітяни. Володимир Миколайчук, Олександр Стасишин, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.